Поступив мені на перепаковочку ось такий ліхтарик. Він незвичайний, тому що тут стоїть міні-пальчикова батареєчка. Ось, як можете бачити, тут стоїть маленька. Власник хоче поставити сюди вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, як сюди його не вставляй, він сюди не влізе. Зараз будемо думати, як її сюди вставити. Подумавши декілька хвилин, вирішили зробити виносний акумулятор. Тобто зробити його десь ось тут, ззаді, виходить, вивести сюди провода. Зараз будемо все це мутити, робити. Дивіться, буде цікаво. Ось це зробив я такий чехольчик для акумулятора. Ось так він сюди буде ставати. І ось така заглушечка. Це все покраситься і буде проводочок йти до платки. Зараз я це все покажу. Далі беремо акумулятор Samsung тридцять п'ять E на три тисячі п'ятсот і припаюємо до нього проводки. Ось так це все виходить. Припаяли ми проводки. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Ось і все. У нас ось такий фонарик получився. Тепер ми додали йому дуже багато потужності. Стояв тут акумулятор ось такий на двісті тринадцять міліампер. Тепер тут стоїть на три тисячі п'ятсот міліампер. Ось, ось так придумав таку штучку. І все. Тепер буде працювати цей ліхтарик набагато довше. Пробуйте, робіть, і у вас все вийде. Ось така переділочка в мене вийшла сьогодні. Всім пока.